Дивіться, які гарні квітки. Величезні. Мені сказали, бери, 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 корінь який гарний. Квітка буде як відро. <laughs> Давайте зробимо букет з однієї квітки. Дивіться, який кущ морозцю. Гарнесенький такий. І білесеньким таким цвіте. Я так люблю біленьке. От до всього підходить. Це у мене цвіте очіток. Вже такий рожевенький. Так гарно цвіла деревовидна півонія, розрослася. Дивіться, скільки листя. Це ж усе можна використати. Квітка. Очіток. Отак. Морозець. Так. Це в нас нестандартна квітка, але в нас такі ручки у дівчаток умілі, що все вкладуть. Я так люблю, щоб щось торчало, воно вже все торчить як треба. Навіть нічого не треба більше. Букет простий, нічого зайвого. Листя півонії. Ви знаєте, так, ну нічого нема, а він такий пишний і здоровий. <gasps> Капець! Гарнесенько? Як вам? Дівчатка.